На Сумщині після затягнувшогося метеорологічного літа у вівторок восьмого жовтня показники температури повітря різко знизилися до десяти-дванадцяти градусів. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» завітала до сумських синоптиків, аби дізнатися про прогноз погоди на поточний тиждень.
Минулої доби у нас погоду визначав активний циклон, його атмосферні фронти. Вчора, сьомого жовтня, по області та місту Суми спостерігались грози, також пройшли зливові дощі. Загальна кількість опадів по області склала від десяти до двадцяти міліметрів, що значно покращило вологозапаси ґрунту. Сьогодні, як ви спостерігаєте, в тиловій частині циклону у нас вітряна прохолодна погода, також спостерігається невеликий дощ місцями по області. Вже з завтрашнього дня, з дев'ятого жовтня, по області очікується припинення опадів, температура повітря також підвищиться і в денні години становитиме десь приблизно вісімнадцять-двадцять градусів. Така погода утримається до кінця тижня, десь до суботи, до неділі.
Утім, нічого аномального в подібному похолоданні фахівці не фіксують. Такі кліматичні характеристики характерні для жовтня, і можемо констатувати, що осінь впевнено вступає в свої права.
З тринадцятого-чотирнадцятого жовтня знову черговий атмосферний фронт принесе опади. І з чотирнадцятого жовтня температура повітря знову суттєво знизиться, і вже вона буде характерна як для цієї пори року, тобто для жовтня. Ну і в подальшому, мабуть, уже таких якихось потеплінь не буде до наступної весни.
Аби похолодання не зіпсувало вам гарний настрій, заздалегідь подбайте про утеплення і пам'ятайте, що у природи немає поганої погоди.